Віталій Василевський відомий як художник-монументаліст, що протягом усього свого життя займається проєктуванням інтер'єрів, вітражів, станковим живописом. Та на цій виставці бачимо багато робіт, присвячених таким стихіям, як повітря та вода. Художник щиро зізнається, що все це через те, що він за знаком зодіаку водолій.
Я очень люблю действительно движение, движение воды, движение воздуха. И море я не пишу просто море, как маринисты. Я пишу его, именно передаю свое ощущение самого моря, именно ощущение самой подвижности самой воды, живой воды, потому что она постоянно в движении.
Але не тільки серія водопадів та морська тематика представлені на виставці. Відобразив художник і досить болючу тему Чорнобиля. Багато представлено натюрмортів з квітами, а також пейзажів природи Сіверського краю. Творчості Віталія Василевського нині притаманна романтична налаштованість, лірична образність. І ще одна деталь. Митець переймається тим, що відбувається зараз в країні, тому його почуття і настрій так чи інакше впливають на його творчість. Поруч із роботами Віталія Василевського гармонійно вписалися зовсім інші твори. Його дружина Людмила Посьмашна спробувала виставити естампи – друковану графіку із зображенням ювелірних прикрас 12-13 століть.
Я дуже болію цією темою, от я їх почала малювати. Один наруч я намалювала зовсім повністю, там шість є елементів. Це обрядовий наруч Русалії.
Людмила Посьмашна акцентує увагу на стародавніх символах, тому і витоки її творінь – це самобутня українська культура в цілому і культура Чернігівщини зокрема. На цьому наголошує Віталій Василевський. В свою чергу, характеризуючи творчість чоловіка, художниця наголошує.
Якщо в нього там темпера, акрил трохи важкуватий, то це висококласні роботи.
Здавалось би, зовсім різні техніки і теми творчих робіт. Та що ж об'єднує спільну виставку подружжя?
Графичные работы именно Людмилы, они очень помогают моим работам. В то же время именно вот эта какая-то непредсказуемая спонтанность моих работ помогает выявиться ее работам. Поэтому мы вот разместили в зале их не в зале, чтобы так резко разделили или перемешали. Мы вот так на грани сделали, чтобы одни дополняли другим, помогали.
До речі, це вже третя виставка подружжя, але вони сміливо поєднали, здавалось би, несумісне і заявили, що протягом експонування виставки деякі роботи замінять на нові.